Лис зустрів у лісі лиса. Євген Гуцало. Лис зустрів у лісі лиса. Лис із лисом обнялися. Здрастуй, лисе, здрастуй, лисе. І знову звірі обнялися. Ти не лисий? Я не лисий. Так чому ж ти звешся лисом? Але й ти зовешся лисом, хоч і ти також не лисий. Чом я лис? А чом я лис? Бо я лисом в лісі зріс, і я лисом в лісі зріс. І лис із лисом розійшлися, і розійшлися лис із лисом. Той не лисий, і той не лисий. Розійшлися та й гадали, і чому їх так назвали.